Всім привіт! Мене звати Мирослава, ви на каналі Nytka do nytky. І сьогодні я вам покажу, що мама робила, який в неї був продуктивний цей тиждень, тиждень в'язання. Насправді це канал Рукодільний, де я показую вироби, які робить моя мама Оксана. І зараз вона бере участь в спільнику «Моя гачкова родина» від Лєночки Дранчук, де всі в'яжуть по її майстер-класам, майстер-класам цієї майстрині. Вони є в безкоштовному доступі, тож чому не взяти, по-перше, участь в цьому спільнику, адже в компанії в'язати веселіше. Ну і також в загальному нав'язати дуже багато гарних іграшок. Я вже вам показувала, що мама нав'язала багато гарних коників. Якщо ви не бачили, запрошую вас на попереднє відео. Ну, а також вступне, де я розказую взагалі більше про цей спільник і, і про наші плани. Тож можна глянути, чи вони у нас виходить реалізовувати. Тож спільник триває місяць, почався вже першого жовтня, але якщо ви не долучилися і зацікавилися, зацікавитись, наприклад, якимось майстер-класом або в загальному зацікавитись, то щоб долучитись і разом в'язати, то ви можете приєднатись, бо такі умови поставила майстриня. Тож запрошую. Посиланнячко я залишаю в описі під відео на саме чатик, на майстриню Леночку Дранчук, на її канал з усіма там, де є безкоштовні майстер-класи. Ну і звичайно, що на ем ка саме тих іграшок, які мама в'язала цього тижня, і я вам сьогодні зараз покажу їх. Що я також вам залишу посилання на всіх учасників, які в'яжуть разом з нами, щоб ви після перегляду цього відео, після вподобаєчки, підписочки на наш канал, підтримайте нас. Ми розвиваємось завдяки вам і надзвичайно любимо і цінуємо вашу підтримку. Ну і щоб розвивався не тільки наш канал, а ціле українське рукодільне ком'юніті, я залишаю посиланнячко на всіх учасників, тож ви можете перейти і подивитися на їхнє також відео, підтримати також їх. Не хочу затягувати відео, тому що поговорити я люблю. Давайте все-таки подивимось, який був у мами продуктивний тиждень, тому що я вважаю, це продуктивністю іграшок мама нав'язала багаченько. І, надіюсь, ви підчерпнете натхнення. Діліться цим в коментарях.
Ось такий спойлер був в минулому відео. Мама поставила дві ниточки, ну і, звичайно, що початок іграшки, якої вже почала в'язати. Початок я показала, і одна з наших підписниць вгадала, що це буде в нас інший коник, а саме пані Богдана, одна з наших активних підписниць, яка підтримує, переглядає відео і дуже часто коментує. Ми все бачимо і дуже-дуже дякуємо за це. Тож ось такі саме елементики були спочатку зв'язані, такі ніжки, які дуже гарненько мені подобається, що вони такими кулечками йдуть. Ну, але також ніжки зв'язані шнурочком.
Тож вони такі балемкаючись. Цей коник в двох кольорах, таким білим і таким гірчичним кольором. Він у нас дуже вийшов такий мультяшний, все як по майстер-класу, але таким казковим, смішним трішки, дивакуватим, таким, знаєте, дуже-дуже е, казковий. Мама взяла ось такі саме елементи, таку гривку зробила в'язану, ну і, звичайно, що хвостик такий пришитий ниточками. Тут основним елементом є це саме його посмішка, його зубки. Ну і також очки. Все оформлювала і такий миленький коник получився, зараз його поважимо. Але хотіла сказати, що ось такі ніжки дуже класний варіант саме для того, щоб, наприклад, десь повісити як брелочок або машину, тому що вони так зроблені, що будуть класно балемкатися при ходьбі або якщо машина їде. Тож такий коник насправді невеличкий, має росту чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну і, відповідно, як я кажу, буде ідеальним варіантом саме на такий декоративний елемент, ну або брелочок. Майстер-клас я вам залишаю в описі під відео на цього коника, ну і давайте також зараз його ще поважимо. Так як це в нас варіант такої маленької іграшки, він є невеличкий і неважкий, а саме сорок два грами. Тож ось такий миленький коник получився, зараз на нього ще глянемо при денному світлі. А при денному світлі він виглядає доволі таки яскравий, хоча зазвичай мама бере такі приглушені кольори, але навіть цей гірчичний при світлі виглядає доволі яскравий. Ну і в загальному сам коник сам по собі дуже такий цікавенький, смішненький, ну і казковий. Знаєте, наче з якогось мультику до нас прийшов і тут в камеру сів. Бачимо, що незважаючи на його такі цікавенькі лапки, він все рівно може сидіти. Також тут немає оформлення спеціальної копитків, бо і так уже є сам цікавий елемент саме форми цих лапок. Не тільки лапок, а ще й копит. Так, коників це копита, а не лапки. Тож ось такий милий коник получився.
По схемі цей коник дуже нагадав мамі жабок. Зараз я вам покажу, про які саме жабки я говорю, тому що вони також мають ось такі балемкаючі елементи. Я вже показувала уже таких жабок вам саме в вступному відео, адже мамине знайомство з майстер-класами Леночки почалося від таких жабочок. Мама колись їх в'язала і відіслала нам додому, тож вони є у мене в наявності. І вирішила, що так як спільник триває, а ці жабки мамі дуже сподобались, вирішила також нав'язати, щоб були і у неї в наявності. Тож, давайте глянемо детальніше, скільки саме нав'язала і в яких кольорах. Бачимо, що, звичайно, що вибрала натуральні зелені кольори, але також і казкові жабок наробила, різнокольорових, і рожевих, і оранжевих, ну і синеньких. Ідея в'язати ці жабки мами появилась доволі спонтанно, адже глянула, що всі жабки вона відправила і в неї зовсім жодної не залишилося, а хотілося мати також в наявності у себе. Тож вирішила поповнити колекцію, поповнити запаси, щоб в себе також було. Всі ці жабки зв'язані з Yarn Art Jeans. Деякі кольори є схожі вдома, але також мама вибирала саме по наявності ниточок. Вони, бачимо, такі ж, як коник, не є величенькі, трішки менші, одинадцять сантиметрів, ну дванадцять, можливо, якщо так розтягнути саме ті лапки. Ну і незважаючи, який колір мама брала, вони мають одинаковий ріст, одинакового розміру. Ну, а важить така жабка також не багато, а саме вісімнадцять грам. Ну і також не відрізняється, коли ми в'яжемо іншою кольору нитку. Ні, деяка може мати дев'ятнадцять грам, бачимо, але це саме за рахунок того, що по наповненню.
Ну і, звичайно, що тут є такий один декоративний елемент на мордочці, це такі очки, вони бігаючі. Мама вибирала два кольори, білий і зелений, адже це гармонійно виглядає саме для жабок. Ну і також підібрала відповідно до кольору. Такі миленькі жабки получилися, як бачимо, чотири зелених, ну і ще шість кольорових, три в таких яскравих рожево-оранжевих відтінках. Ну і також тут бачимо, що очки все-таки вибирала мама інших кольорів, але всі вони такі цікавенькі, такі приклеюючі. Ну і також синенькі, згодом зараз побачимо. Вони, як я кажу, дуже класний варіант саме в машину, дуже класний варіант саме десь прикріпити на сумочку або на валізу, щоб вона так гралася цікавенько, балемкалася на сумочці. Ось такі миленькі жабки получилися. Як бачите, мама зазвичай, коли в'яже іграшку, в'яже не лише одну, а в'яже в декількох варіантах, в'яже побільше, особливо ті, які найбільше сподобалися, тому що і дуже швиденько розбираються, дуже швиденько, знаєте, я, моя сестра такі ось цю хоче, мама собі одну залишає, нам інші кольори, і відповідно до того, а також дивиться з наявних кольорів і поповнює більше колекцію. Ну, а ось це вам спойлер на наступне відео. Як думаєте, що це таке? Я не знаю, можливо, цього разу також хтось здогадається, що це буде за іграшки. Це дві іграшки. Бачимо, що вже всі елементи зв'язані, але ще цілої іграшки нема. Тож чекаю в ваших варіантах в коментарях. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. До наступних відео!